Мікрорайон Масани, згідно із генеральним планом, головним містобудівним документом Чернігова, на місці цієї пустки площею у двадцять дев'ять гектарів має з'явитися новий житловий мікрорайон. За словами начальника управління архітектури міської ради Сергія Калюжного, ще до початку широкомасштабної війни почалася робота із розробки детального плану територій, містобудівного документу, який визначає, що саме тут буде збудовано.
Воєнні дії вони закінчаться, і одразу після закінчення почнеться процес відновлення і будівництва. А для цього необхідно, щоб вже було напрацювання по, ну, по деяким об'єктам, по забудові, по, ну, по зруйнованим об'єктам. Тому в будь-якому випадку документацією потрібно займатися, її потрібно виготовляти, напрацьовувати, погоджувати згідно законодавства.
Детальний план цієї території розробляла проектна організація «Портал М». Гроші на нього відшуковувало серед інвесторів комунальне підприємство «Чернігівбудінвест», говорить заступник його директора Олександр Сердюк. Проект передбачає будівництво п'яти та шістнадцяти поверхівок із підземними паркінгами, які можна буде використовувати як укриття для понад дев'яти тисяч людей.
Згідно розрахунку, у нас передбачена школа на тисячу двісті місць і дитячі садочки два, кожен по двісті, на двісті місць. Вони передбачають ще й басейн. Два відкритих п'ятиповерхових паркінги. Там кожен із них на двісті, двісті дев'яносто машиномісць.
За законом, перед тим, як детальний план другого мікрорайону Масанів затвердять на сесії міської ради, він має пройти громадське обговорення. Цей механізм створений для громадського контролю забудови міст. Провели їх вчора ввечері у будівлі міськради. Зареєструвались на них дванадцять людей. Серед них працівниці управління архітектури, які громадян мали реєструвати, заступник міського голови та представник ка пе «Чернігівбудінвест», якому належить земельна ділянка.
Це заступник директора комунального підприємства «Чернігівбудінвест», зацікавлена особа. Пан Атрощенко, заступник Чернігівського міського голови. Яка це громадськість?
Чернігівський правозахисник Олександр Гашпар пропонував відкласти проведення громадських обговорень до завершення війни. Цю пропозицію не підтримали. Серед причин неявки людей він називає недостатню поінформованість суспільства про подію.
Що ж вони застроюють там і ко- і колонку ставлять, должно, то заправку і все. А там хороше місто для парка.
Школу, садик. Ще одне, я думаю, надо. Тому що тут мало для такого мікрорайону. Ще застраюють, застраюють, застраюють.
Чули взагалі про громадські слухання, що вони будуть відбуватися?
Ні, ні,
Ні?
Всі зацікавлені, я вважаю, сьогодні, хто був зацікавлений в цьому, були в цьому залі і приймали активну участь.
Я не розумію поспіху, чому цей проект виноситься, оскільки навіть Нереалізований проект забудови третього мікрорайону Масани і не виконані основні вимоги ні школ, ні дитячих садочків обіцяних, ні паркувальних майданчиків, ні там критих парковок, ні стадіону обіцяного. Тобто всього, всіх цих соціальних об'єктів е, немає. Зараз нам в цьому детальному о, плані знову малюють школу, два садочки, бібліотеку, басейн, але фактично, і це зрозуміло, що все це не буде реалізовано, будуть будуватися виключно багатоповерхові житлові будинки і комерційні об'єкти, те, що буде приносити прибуток забудовнику.
Анастасія Лоза, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.